14 липня в кіноконцертному залі «Мир» відбувся сольний концерт відомого українського виконавця «YAKTAK». Подія зібрала багато шанувальників, які так чекали зустрічі з улюбленцем. Мої колеги поспілкувалися зі співаком до концерту та дізнались багато нового про творчість і життєвий шлях Ярослава. Таке справжнє ім'я виконавця. Усі подробиці далі у сюжеті.
Дякую, що чекаєш, дякую, що ти ждеш, подумки обіймаєш і під подушку кладеш.
YAKTAK нині один з найперспективніших та найпопулярніших молодих артистів в Україні. Його пісні наспівує уся країна, а кліпи набирають десятки мільйонів переглядів у Ютубі і не покидають топ-трендів на музичних платформах. Ярослав родом з Волинської області. Любов до української пісні живе в ньому від самого дитинства. Тож не дивно, що сьогодні він так палко прославляє українську музику на увесь світ. Нашій команді вдалося задати співаку чимало питань та дізнатись в першу чергу його враження від Кам'янського.
Приїхали на радіо, сказали, що є кльово у вас якесь голубе, блакитне озеро, я не знаю, як правильно називається. І ми 100 років взагалі не були на озері, і у нас тур несеться щодня інше місто. І ми прям так думаємо, а їдемо. І прям відчули літо вперше сьогодні. От. Різна музика з машин в людей, і чую, якісь наші треки грають, думаю, люди навіть не викупають, що ми тут всі купаємося. Да, було кльово.
Почали діалог з Ярославом із питання щодо його дитинства та початку творчої діяльності.
З 4 років десь на сцені. Я сам горів цим завжди і хотів цього. Я з СМТ маленького, і там різні концерти, заходи. І я завжди рвався виступати всюди. Старалися щось робити, не просто банально, а щось цікаве.
Мати та батько Ярослава не були пов'язані з творчою діяльністю, тому на питання про те, ким хотів бути у дитинстві, відповідає наступне.
Ваш тато, він працює в поліції. Коли були дитиною, чи було у вас бажання стати не музикантом, а поліцейським?
Це офіційно одне з перших інтерв'ю, <laughs> якому не питають, що тебе надихає, а питають такі питання глибокі. У мене не було бажання в поліції працювати, бо бачив, яка це тяжка робота. Ну, але навіть не від того, просто я не горів тим ніколи, а от музикою прям завжди палав.
Яка команда у співака, хто підтримує, направляє на вірний шлях, та й взагалі з ким працює сьогодні?
Моя команда складається з 6 людей, і це все не професійні ребята, типу це не професійні там якісь менеджери, піарщики, це просто люди. От будь-яка людина може стати моїм менеджером там, або ким. Просто що треба, це одне бажання щось робити. Люте бажання вриватися, працювати 24/7.
Не оминули ми і фанів, які прийшли на концерт, аби поспівати з виконавцем в унісон.
Які взагалі емоції хочете сьогодні від концерту для себе?
Та як взагалі від концерту, блін, зараз війна в країні, хочеться розслабитись, хочеться трішки переключитись і, звісно ж, взяти участь в благодійній лотереї, бо цей концерт, я так розумію, благодійний. У мене в сторіс, я останній сторіс собі постила з його піснями під музичку в машині.
Дуже подобається мені творчість хлопчини, подобається українськомовний контент і, звісно, нотка патріотизму, яка проходить червоною лінією через всю його творчість. Ну, я і прийшла кайфанути. Вивчила всі тексти, знаю всі рухи. На жаль, на гітарі не бринчу, а так все знаю.
Які пісні вам подобаються найбільше, можливо?
Найбільше? Ну, «Порічка», мабуть.
Або наречену.
Нині він щодня дає концерти майже по всій Україні. До Кам'янського був у Олександрії, далі поїхав до Запоріжжя, де на нього чекають фани.
Ми десь близько 60 концертів дали зараз. І щодня в другому місці, та кльове враження. І це перший тур, і я прям радий. І я, ну, живу цим, мені не в напряг, задоволення тільки все.
Встиг співак поділитись і планами на майбутнє, адже на шанувальників чекає багато сюрпризів. До речі, на концерті Ярослав вперше вживу презентував свій новий хіт «Вставай».
Дуже багато є різних цілей і планів. Очікую якийсь двіжняк, такий, який ми от робимо завжди. Не знаю, нові пісні очікують, та будемо максимально розвиватися і старатися, щоб всі були з нами. Що це не просто так, що от я і слухайте мене, <laughs> умовно, а щоб ми якось разом створили цю всю тусовку, ці всі концерти, ці якісь там наші історії.
Альбом буде?
Так, 100%.
Який він дует мрії для Ярослава, з ким палко бажає записати наступний хіт?
Хотів би попробувати записати дует з The Weekndом, напевно. Якщо з українських, напевно, з Океан Ельзи хотів би спробувати щось заспівати, чи з Бумбоксом.
Ярослав переконаний, щоб залишатися в топах і надалі просуватися далеко за межами країни, українська музика має бути якісною, а тексти щирими.
Без кон'юнктурщини, типу, що там, от я до 24 лютого мені там було байдуже, а 24 лютого у мене депресія, я плачу, мені там сльози, казки, щоб таких казок менше було в нашому пространстві. І щоб ми, не знаю, та щиро, музика має бути різна, у нас не має там бути тільки пісні під гітару, або там тільки пісні там, про сльози там, або про батьківщину. Різна, головне, щоб це було щиро і все.
Кожен, хто був на концерті зірки, отримав неймовірний запал енергії та позитиву, адже в такі непрості часи дуже важливо бути разом та підтримувати один одного.
Співаємо. Лиш прошу не мовчи, бо мовчання вбивало нас, так бувало і завжди.